Так, вітаю. Сьогодні у нас в роботі дуже багато обдирки. Верніше, не сьогодні, то вже пройшло трохи часу. Вже обдираю третій день їх. Оці детальки. Та й вже на третій день до мене дійшло, що, можливо, треба зняти якесь відосика такого. Отже, деталька така діаметром десь під триста десять орієнтовно. І з неї потрібно зробити буде ось такі деталі. Вже одну партію віддав, то було їх десь під десяток. Отакі деталі. Отакі детальки треба зробити. Виборочка тут. Коротше, але заготовка ця у нас. От її креслення. Тут сорок чотири по ширині. Кінцевий розмір. А в нас її тут дофіга припуску зробили так. Продали на славу. Майже п'ятдесят шість. Майже п'ятдесят шість міліметрів. Тобто обдирати, виходить, біля дванадцяти міліметрів. Це все піде в м'ясо. Піде все в м'ясо. Я хотів спочатку вирізати отут це місце, отак і так кільця поробити. Було б десь шість штук, але то занадто, занадто довго цим займатися, скажімо так. Бачите, у нас деталь має отаке прослаблення тут. І цей кусочок можна було вирізати. Ну, з торця зарізатися, там порядка е, тут десять припуск, тут двадцять, двадцять дев'ять міліметрів. На, на глибину двадцять дев'ять міліметрів то трошки до хрена. А якщо йти в розбивку, то ми забираємо купа м'яса, коротше, лишається фігня. От. Ну, дуже муторно і довго. Буду все пускати в стружку. Вже нагріб один, два, там виніс ще один мішок, третій. От, і це буде ще, певно, цей повний мішочок. Так що зараз приступаємо. Патрон, от бачите, закриваю отак. У мене лайфхак такий. Туалетним папером тако позабивав. Бо колись мені було заклинило, що мусив патрон розкручувати. Попадає туди стружка і воно клинить відповідно. Так як у нас тут буде отвір з торчика, то вся стружка туди залітає і потім її годі вибрати. Ні продути, ні нічого. Так що зараз пиляємо. Це вже максимальний виліт кулачків. Ну, зажимає ще десь на Двічі на три гребіночки. Зажиму хватає, так що працюємо. Ми цю сторону обдираємо, а потім вже перевертаємо і зажимаємо за, за ось це місце. десять міліметрів виступ. І дремо вже другу сторону все м'ясо, яке є. До речі, зіштовхнувся я при обробці ось таких великих діаметрів з досить таким цікавим ефектом, коли кашка не витягує чотири кіловатний мотор, чотири з половиною навіть там, по-моєму, от просто не витягує і все, бо не допомагають ні оці перемикачі. Ну, вони як, якщо ми зменшуємо швидкість, воно тягне, але ми можемо обробляти на більшій швидкості. Тобто, якщо ми дамо більшу швидкість, ми не можемо дати більшу подачу. І, коротше, як би тут не переключав, включав, не переключав, воно не, не дає можливості дерти так, щоб аж шуба заверталася, як то кажуть. Тому в мене подача буде, я так собі визначив, один і два міліметра, не подача, а зйом, один і два міліметра з торцовки. Виглядає мало, але подача десь нуль тридцять п'ять приблизно. Тобто велика подача, але по один і два міліметра. Так воно виходить отака стружечка, її легко збирати. Вона відривається біленька, але коли падає, вона синіє. Тобто вона так собі гарно працює, вона досить така жорстка, груба і ніяких нема вібрацій і так далі. Ну, не витягує, бо хочеться дати оборотики побільше і щоб воно валило. Бо якщо режими міняєш, виходить, стружка починається зливна, і виходить, важко буде збирати. Вона, виходить, що буде все путатися, постійно з тим гачком то ловити. Ну, тому простіше, може, чуть-чуть довше вийде, але воно все приємніше потім і у прибиранні, і так далі. Ну і сам ефект від того, що воно працює, кайфуєш від того, як воно звалює ту стружку.
Так, отака в нас получилася вже готова деталь. Скільки купа м'яса здерлося з неї, ви собі уявіть. Це просто капець. Тут рахуйте дванадцять і десять, майже двадцять два міліметри, і з цієї сторони стільки. Коротше, копиця сіна такого надерлася. Бачите, оця стружка, це стружка, яка дуже легко опрацьовується. От і в піддоні. Оце з одної детальки стружечки. Бачите, вся вона посічена. Тут майже нема такої якоїсь. Тут тільки то, що від сверла деяких елементи лишились. От. Ну, коротше, от якось так воно закидало. Бачите, ці макарони летять навколо. І головне, що він каже, відсипається, відстає біленький, падає і зразу починає синіти, так шух. А той, що вже ближче до центру, то вже лишається світлим. Ну, деталь великого діаметру. Режим тут різний виходить. І отак виходить. Хоч є частотник, можна частотником коригувати час від часу, але воно і так чітко виходить. Так що якось так. Так, отака получилася у нас деталька. От.
Була легка, стала тяжка, як то кажуть, так? Вірніше, навпаки. От. Ну, купа м'яса здерлося. Рахуйте, це вже три. І ще було чотири. два, п'ять. п'ять або шість, я вже і не пам'ятаю, скільки було ще до цих. От, так що стружки гора. Робота на любителя подерти м'ясо, як то кажуть. Було з чим погратися. Стоїш і вишиваєш, як кажуть, ні? Отака. Все, народ. Всім удачки. Ставимо лайкосик. І до зустрічі. Тримаємося. А в мене прибирачка. Прибирачка. Ну, тут мало того лишилося. Тут буквально косів дуже трошки. З цієї деталі буквально жменька. Але оте, ото прибирати — це миле діло. Бо якби тут косовиця була, так воно хай буде трошки, можливо, хоча все рівно не довше. Бо вже як ті коси виявляться, то, то тільки встигай дивитися, щоб тобі ногу не відрізало тими косами. Тому оце воно оптимально. Ще краще, коли вона січеться, але така стружка, вона краще зберігається в мішку, бо десь мішок прорветься, то вона не висипається, а та дроблинка, то по всьому, що може бути, сипеться. Оцей от, отакий пісочок. Це воно найкраще я люблю.